Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це тіньові штори бренду Livarno Home. У нас тут будуть дві моделі. Це перша модель. Вона використовується, наприклад, як паркан або на балкон. Також є балконний екран. Тобто, бачите, він ось так закриває балкон. Він йде включно з мотузкою для кріплення. Їх розміри. Зараз ось тут розмір. Вони придатні до погодних умов. Ось розмір балконного екрану. Від мінус 30 до плюс 60 градусів. Також ось паркан, його розмір. Він витримує температуру від 30 до 60 також градусів. В лоті у нас буде 8 одиниць. Вартість такого лоту 2460 гривень, а собівартість однієї одиниці всього 307 гривень. І цей лот ви прямо зараз зможете замовити у наших менеджерів. Не забувайте підписуватись на наші YouTube канали, ставити вподобайки і слідкуйте за нашими крутими новинками. Всім дякую та гарного дня!